20 вересня Верховна Рада України підтримала за основу законопроєкт, який пропонує забрати із місцевих бюджетів військовий ПДФО і перенаправити податок у державний бюджет. У парламенті пояснили, ці кошти будуть спрямовувати на закупівлю і виробництво зброї. У свою чергу для місцевих бюджетів такий законопроєкт означає втрату значної частини надходжень, пояснює голова Хотінської громади Микола Торяник.
Ми не можемо сьогодні рівняти усі громади під одне. Да? От громада Хмельницької області, громада в Тернопільській області, громада на прикордонні. Мене саме більше обурює те, чого ви нас, які так потерпають кожен день, які виживають, ви нас ставите всіх в один ряд. Це неправильно.
На сьогодні ПДФО із військових – це третина бюджету громади. І ці ж кошти в першу чергу йдуть на потреби захисників та посилення захисту на кордоні.
Ми найбільше в бюджеті виділили коштів для сил оборони. Із 42 мільйонів власних надходжень 25 пішло на забезпечення Збройних сил. Це прямих видатків. На нас лягла, на наші громади, на такі громади, як наша, лягла і забезпечення обороноздатності, збереження життя тих підрозділів, які там стоять. По крайній мірі, ми хоча б могли брати що-то і купляти хлопцям.
Частина бізнесу на прикордонні зупинила роботу або ж працює не в повну силу. Землі не обробляються агропідприємствами і як наслідок надходження до місцевих бюджетів нижче у рази. Підтверджують це і голови інших громад Сумщини.
Якщо на 24 рік у нас забирають ПДФО, у мене три підприємства, які постраждали внаслідок того, як перебували ми під тимчасовою окупацією або ізоляцією, це великий буде удар.
Якщо не буде у нас податку з доходів фізичних осіб від військових, то ми взагалі, наша громада буде на межі виживання. Сьогодні з місцевого бюджету ми фінансуємо і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, заклади соціального спрямування. А якщо у нас не буде цього ПДФО, у нас будуть дуже складні проблеми, я думаю, що навіть із виплатою заробітної плати.
Як альтернативу фінансування місцевих громад, згідно із законопроєктом, пропонують надавати субвенції або ж компенсаторні механізми. Як саме вони працюватимуть на Сумщині, поки говорити зарано, зазначив голова ОВА.
Там компенсаційний варіант є, вони не будуть отримувати менше бюджету 2021 року. І за рахунок цього, це так попередньо, але як буде прийнято, це депутати, вони зараз цим питанням займаються. Я тут не готовий вам надати цей прогноз, але компенсаційні механізми вони передбачають для того, щоб громади не залишились без фінансового забезпечення для їхнього існування.
Аби отримати субвенцію чи компенсацію, потрібен час, а він є не завжди. Особливо, коли мова йде про негайні потреби військових, зазначають на місцях.
А ви розумієте цю вертикаль? А треба сьогодні отам хлопцям. Як ми будемо вилазити, я не знаю. Просто хлопцям буде стидно в очі дивитися, Коли вони будуть приходити і говорити.
На думку самих військових, однією із причин такого перерозподілу може бути те, що не всі громади використовують ці надходження за призначенням.
У нас нема таких проблем, і громада допомагає. Практично більше 50% тих коштів, які отримує громада, надходять на допомогу нам. Але є громади, які просто зловживають цими надходженнями фінансовими, по 8 разів перекладають плітку і таке інше. Тому, я думаю, треба виважено підійти до цього питання і розглянути можливість тим громадам, які допомагають, які знаходяться в зоні, прикордонній зоні, в зоні бойових дій, все-таки залишити ПДФО, тому що їм це буде важко.
За словами голови Сумської районної ради, прикордонні громади, зокрема Сумського району, нині фактично виживають за рахунок ПДФО.
Ми не той район і не та область, яка тринькає гроші з військового ПДФО на якісь там забаганки громад, ну навіть не громад, там депутатів, чиновників і так далі. Ми кошти віддаємо на оборону. Тому ми б хотіли, щоб депутати надзвичайно з розумінням віднеслись до цього. І, зокрема, одна із пропозицій про те, щоб ця реформа і прибирання військового ПДФО з місцевих громад не стосувалося, ну, як мінімум, громад, які в прикордонні і знаходяться в зоні бойових дій.
Обороноздатність нашої держави і протидія ворогу. Нині цей напрямок має лишатися пріоритетним, і він дійсно потребує серйозних коштів, говорять керівники громад. Але на прикордонні теж триває війна, і лишати ці території сам на сам не можна.
Хай держава прийме, розробить якийсь механізм і прийме якесь положення чи прикордонні зони. Тобто ми просто, ну, можемо не вижити. Наоборот, там треба, да, люди вже пострадали і фізично, і психологічно, от, і матеріально. Їх треба якось, для них більше треба розробити якусь програму, яка на підтримку піде. А в нас наоборот.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.